Це вже готова начинка для наших ролів. Найшвидші, найлінивіші роли суші в вашому житті. А треба нам листи норі, вже порізані на шматочки, просто ножницями порізала. Готовий соус соєвий налила. І начинка тут рис, рибка, огірочок і крем-сир. Головне все перекалапуцяти і перемішати. І тепер показую, як буквально за одну хвилину роли нам підуть у рот. Дивимося. В наш лист норі кладемо начинку. Отак от, побільше, не жаліємо. І просто заматуємо чи квадратиком, чи трубочкою, просто як хочете. Виходить отакий маленький рулетик. Якщо складно запхнути до рота, то, будь ласка, розріжте маленькі шматочки норі, коротше, зробіть. Макнули трошки у соєвий соус, ну, щоб смак начинки не перебивати. І оце рулетик, це вже класичний рол Філадельфія, бо начинка як Філадельфія. І їмо. От просто суші на мінімалках. Суші на мінімалках. Це дуже смачно. Ну, це не треба ліпити, крутити. Листик взяв, начинку поклав і просто кайфуєш. Зберігайте ідею, пробуйте і просто насолоджуйтесь вдома отаким смаколиком.